Слава Україні!
Героям слава!
Що завершився матч другого туру прем'єр-ліги чемпіонату Х Ф Л. один один, Ігніс Зміна, бойова нічия. Влад, як проаналізуєш цей матч?
Ну, то, що вона бойова, це точно. Останній епізод, він насправді навіть страшний трохи. Ми, я в метрі знімав його, побачив, ми побачили, з якою інерцією, з якою силою наш гравець отримав під, під челюсть прямий удар. Такі, ну, такі моменти футбол не красять, це точно. З приводу цієї сьогоднішньої гри, втратили ми сьогодні два пункти однозначно, тому що ми мали забирати цю гру, ми домінували на полі. Але це футбол, не завжди виграють ті, хто домінують, і, і навпаки. Тому один-один.
Як думаєш, чого не вистачило, щоб виграти сьогодні?
Ну, можна казати, що у нас не, не вистачало декількох основних гравців, але, в принципі, просто от не, не, не ліз той м'яч в ворота. Перший тайм, ну, взагалі, якщо передивитися, ну, скільки у нас було моментів, не заходив він. Слава Богу, забили пенальті, мали забивати ще і поперечка, і штанга були. Удар, з, я не знаю, з центра поля від Храпача теж заслуговує уваги. Ну нічого, це футбол, це, це чемпіонат, і в нас ще буде... Ми просто цілимося тільки на перше місце, тому сьогодні втрата очків абсолютно не обов'язкова від нашої команди, проте нічого ще не втрачено, це тільки другий тур.
Ну, тепер, значить, потрібно без втрат іти далі.
Однозначно, тільки так.
Ну що, успіхів вам надалі. Подякував за матч.
Дякую.
Перемог.
Дякую.